Доброго здоров'я, шановні друзі! Сьогодні у нас із вами буде незвичний випуск, який яскраво розкриє, що може статися через непорозуміння між лікарем та пацієнтом, і як поради з інтернету можуть зіграти з вами злий жарт. Я розкажу вам історію пацієнта з ревматоїдним артритом зі своєї клінічної практики, який лікувався майже всіми народними методами з інтернету. І що з цього вийшло, ми згодом дізнаємось. А поки поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби, щоб отримувати корисну інформацію та підтримку. Посилання на неї в описі цього відео. Історія сталася минулого року. До мене на прийом прийшов чоловік сорока років зі скаргами на болі і розпухання дрібних суглобів кистей та стоп, ранкову скутість біля двох годин і хороший ефект від епізодичного прийому диклофенака. Мене насторожило те, що пацієнт перепробував майже всі методи лікування суглобів з інтернету. Він використовував різноманітні чаї, бади, голковколювання, грілки, відвари з трав, компреси. Його стан був некритичним. Після проведеного обстеження, клінічного огляду, ультразвукового дослідження був виставлений діагноз ревматоїдного артриту, який не викликав жодних сумнівів. Відповідно, я пацієнту призначила адекватне медикаментозне лікування відповідно до сучасних рекомендацій. Але пацієнт і чути не хотів про медикаменти. Адже він мені сказав, ну нащо я буду труїтись хімією, якщо є гарні народні методи. Звісно, я намагалась його і так, і так вмовити, але він був непохитний. Звісно, через місяць на повторну консультацію пацієнт не з'явився. І ось він до мене прийшов нещодавно, у вкрай важкому стані. В кабінет він зайшов на милицях, тому що в нього були розпухші і болючі суглоби майже всі верхніх і нижніх кінцівок. За цей час він лікувався травами, п'явками, голковколюванням, бадами, сподіваючись, що все це йому допоможе. Але, на жаль, дива не сталося. Питання в тому, чи можна пацієнту зараз допомогти? Так, звісно, можна. Проте лікування буде досить агресивне і, звісно, тривале. І не факт, що ми обійдемося класичним, класичною комбінацією глюкокортикоїдів та метотрексату.
Якщо ефекта ми не отримаємо через три місяці, пацієнту буде запропонована дороговартісна імунобіологічна терапія або таргетна синтетична терапія. Отже, якби чоловік з самого початку довіряв лікарю і розпочав призначене лікування, то такого важкого перебігу хвороби і інвалідизуючого стану вдалося б уникнути. Якби пацієнт розпочав лікування спочатку, скоріш за все, він зараз би був на середніх дозах метотрексату і вживав би фолієву кислоту. Звісно, повноцінний сон, харчування, регулярні фізичні вправи, навіть я б щось йому дозволила з його улюблених народних методів. І все було б добре. Ось і кінець історії, яка показує важливість довіри лікарям. Тож вчасно звертайтесь на консультацію до спеціалістів. Не нехтуйте проявами хвороби. Не користуйтеся порадами з інтернету, порадою сусідів, родичів, а також не зловживайте народними методами лікування. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби, де ви знайдете корисну інформацію та підтримку, поділитесь досвідом та поставити свої питання. Посилання на неї в описі цього відео. Поділіться цим відео із тими, хто дійсно цього потребує. До нових зустрічей, бережіть себе!